Більше того, відбулася зустріч голови обласної адміністрації з новопризначеним міністром культури Новохатьком Володимиром Михайловичем. Також були підняті і Леонідом Михайловичем Новохатьком, були підняті і означені, окреслені ті проблемні питання, які присутні на Чернігівщині, і, в принципі, дійшли згоди щодо спільного вирішення тих чи інших питань. Загалом, підводячи підсумки минулого року, вважаю, що департаменту, районним відділам і управлінням культури і туризму вдалося виконати головні завдання галузі завдяки спільним зусиллям, активній творчій діяльності всіх працівників. Впевнений, що і цей рік буде не менш динамічним та успішним. В рамках проголошення президентом України Віктором Януковичем минулого року Роком культури та відродження музеїв забезпечено виконання обласного плану заходів. За ініціативи голови обласної державної адміністрації спільно з Міністерством культури, ви пам'ятаєте, відбулася Всеукраїнська нарада з питань охорони культурної спадщини та розвитку музейної справи. І на теренах Чернігівської області ми показали всій Україні, як можна працювати, зокрема по відтворенню і будівництву, а саме я маю на увазі гетьманську столицю та меморіальний комплекс пам'яті героїв Крут біля села Пам'ятне Борзнянського району. За підтримки обласної державної адміністрації відбулось 5 нових фестивалів, які стануть традиційними для Чернігівщини та популярними за межами регіону. Не менш важливим заходом цього року, сьогодні вже згадували, є проведення міжнародного молодіжного фестивалю «Дружба-2013», творча концепція якого буде ґрунтуватися на відповідних указах президента України, а саме щодо відзначення 1025-річчя хрещення Русі та року дитячої творчості. На даний час послідовно виконується указ президента про заходи у зв'язку з відзначенням 70-річчя визволення України, а також 70-річчя перемоги в Великій Вітчизняній війні. Першочерговим кроком вже післязавтра стане це вшанування пам'яті жертв Корюківської трагедії, заходи, які відбудуться 1 березня на території міста Корюківка. Залучається туди, крім, скажімо так, цей захід планується, що він буде не тільки, скажімо так, районного масштабу, це буде як мінімум обласного, і ми намагаємося все зробити для того, щоб це був державний захід. Планується, ведеться підготовка і планується, скажімо так, звернення президента України з нагоди цієї, скажімо так, сумної дати, тому що ви знаєте, що близько 60 населених пунктів, як мінімум в Чернігівській області, були, скажімо так, спалені і знищені окупаційним режимом. Наразі ведеться підготовка до святкування в 2014 році ювілею Довженка, Шевченка, які, і, скажімо так, я вже згадував про зустріч голови адміністрації з міністром культури, і на якій, ну, скажімо так, міністр культури окреслив чотири головні позиції в контексті підготовчих робіт по відзначенню цих ювілейних дат, а саме забезпечення якісного організаційного рівня підготовки всього комплексу заходів, приведення в належний стан всіх об'єктів культурної спадщини, пов'язаних з іменами Довженка та Шевченка, потужна інформаційна медійна діяльність та забезпечення необхідного фінансування проведення заходів наступного року. За ініціативи обласної державної адміністрації опрацьовується питання реконструкції, облаштування та благоустрою Чернігівського дитинця. З цією метою проведено вже археологічні дослідження залишки прибудови до споруди Спасо-Преображенського собору. В перспективі планується створення на валу історичного містечка. Найближчим часом планується також відтворення колишнього будинку ігумена на території Свято-Успенського Єлецького жіночого монастиря в місті Чернігові. На сьогодні проведено археологічне дослідження фундаментів будівлі та розробляється ескізний проект зазначеної пам'ятної архітектури. Про важливість відбудови об'єктів культурної спадщини та перспективи розвитку туризму в регіоні вже було згадано, що це питання виносилося на розгляд Комітету економічних реформ при голові обласної державної адміністрації. Сьогодні чітко визначені пріоритетні напрями державної політики в сфері культури та курортів, туризму та курортів. Президент України Віктор Янукович наголошує на тому, що місцева влада повинна забезпечити модернізацію інфраструктури туризму та відпочинку. Ми маємо створити такі умови для того, такі умови відповідні, щоб бізнес зайшов в сферу туризму, а це, скажімо так, покращить і робочі місця, і в тому числі і об'єкти культурної сфери. Основними завданнями реформування туристичної галузі є впровадження відповідних стандартів щодо якості туристичних послуг, забезпечення інфраструктурного та інформаційного облаштування туристичних об'єктів відповідно до сучасних умов. На сьогоднішній день, крім цих питань, вже піднімалося питання, що до сфери управління, сфери діяльності відділів культури відноситься питання релігії. Більше того, вже з назви департаменту ви вже побачили, що крім релігії, крім культури і туризму, ще й буде питання і національностей. Поступило запитання до президії щодо, ну, це зрозуміло, навантаження збільшується, але чи будуть додатково виділятися під це штати?
В умовах реорганізації, оптимізації всього іншого, звичайно, на це розраховувати на сьогоднішній день поки що не варто. Але і минулого року, і в цьому році питання щодо збільшення штатів ми ведемо. Минулого року, в кінці року був підписаний відповідний лист на голів районних адміністрацій, щоб це врахувати. Але ви краще за нас знаєте, яка ситуація зараз на місцях щодо штатів в районних державних адміністрацій. Вважаю, що в 2013 році ми повинні зробити суттєві висновки у вирішенні ключових завдань в сфері культурного розвитку. Об'єднаними зусиллями, використовуючи потужний потенціал культури області, вийти на новий етап реалізації програми проєктів планів, яким дав старт цей рік. Шановні колеги, враховуючи, що сьогодні було вже багато сказано, окреслені дуже багато питань, але ви можете порівняти, яка ситуація була, скажімо так, 5-10 років і яка ситуація, скажімо так, за останні роки. Йдуть покращення, йдуть і ремонти, і виділення додаткових фінансів, але, звичайно, що за один рік цього зробити не можна. Але враховуючи те, що люди, які опікуються цим питанням, є дійсно ініціативними, є дійсно фахівцями і дійсно людьми, які вболівають за свою справу, я хотів би за дорученням голови обласної державної адміністрації Володимира Миколайовича Хоменка також відзначити деяких людей, не всіх, деяких, відзнаками обласної адміністрації та Міністерства культури.
Дякую, Юрій Володимирович. Я дозволю собі зачитати тих, хто нагороджені. За сумлінну працю, високий професіоналізм та особистий внесок у розвитку культури почесною грамотою голови обласної державної адміністрації нагороджується Джим Людмила Анатоліївна, головний балетмейстер Академічного народного хору Чернігівського обласного філармонійного центру фестивалів та концертних програм, сьогодні вже заслужена артистка України.